231 удар за 36 хвилин. В ніч на неділю біль та розпач Володимира Кличка у поєдинку проти Тайсона Ф'юрі відчула майже вся Україна. Наш боксер показав найнижчу за свою профікар'єру ефективність в атакувальних діях. Та для багатьох одноголосне рішення суддів про його поразку стало шоком. Чи є надія, що українець поверне свої чемпіонські титули, розбирався Вадим Хащук.
There will be more clean shots that he could.
Мені не вистачило швидкості, не вдавалося знайти потрібну дистанцію. Довжина рук Тайсона Ф'юрі завдала мені чимало проблем. Я намагався щось змінити, але не вийшло.
Після 10 років беззаперечного домінування у суперважкому дивізіоні Володимир Кличко втратив звання чемпіона світу. Він програв Ф'юрі так, як не програвав ніколи раніше. Вперше у своїй кар'єрі, провівши усі 12 раундів, він почув вердикт суддів не на свою користь.
Вік Володимира, ну, доволі критичний для розвитку боксерської кар'єри. Так, ну, один-два поєдинки. Розраховували як? Буде бій з Ф'юрі і потім об'єднання поясів з Вайлдером. Це було б якось логічно. Зараз в нинішній ситуації всі ці плани просто зійшли на нівець і треба інакше вибудовувати подальшу історію.
Після перемоги Ф'юрі самовпевнено заявив, що результат його наступного бою з Кличком, а реванш начебто був передбачений у контракті, буде таким же, навіть якщо українець готуватиметься 10 років. За словами британця, повторний бій з Кличком для нього навіть важливіший, аніж об'єднавчий поєдинок з чемпіоном WBC Деонтеєм Вайлдером.
Congratulations to Vladimir and his team.
Кличко був номером один категорії, навіть королем.
A really good fight tonight.
Він так довго перебував на вершині і довше всіх захищав свої титули.
I found him quite awkward to land clean on, as he did me.
Він, можна сказати, посів місце Флойда Майвезера. І цю людину я сьогодні скинув з трону, так чому я повинен думати про новачка-баскетболіста Вайлдера, що прийшов в бокс пару років тому?
He caught me with some good shots, so credit to him. I'm a young, big, fat heavyweight, so congratulations to Vlad because he landed some great punches on me tonight.
Якщо Вайлдер хоче об'єднати пояси, йому доведеться почекати. У нас з Кличком намічається другий раунд.
But tonight just wasn't his night, and it was my night.
Думаю, Володимир прагне реваншу, втім, хто зна, може, повернувшись додому, він змінить свою думку.
God gave me the victory tonight, so I hope to have many more defenses of these titles in the future.
Я готовий дати Кличку другий шанс, але цей бій коштуватиме йому дуже великих грошей.
And if I could just say one thing, if I could be half as good as
Німецька преса на компліменти Ф'юрі поскупилася.
Wladimir Klitschko.
Місцеві журналісти ніяк не могли відійти від того, що Кличко програв на Еспіріт Арені. «Трон наповнений кров'ю». З таким заголовком у тираж вийшла газета «Більд». Це був не Кличко, а боксер, який не б'є, який погано рухається і відвертається, і навіть з опонентом, який відверто не ліз в кулачний бій. А ось британська преса в ніч на 29 листопада тріумфувала і навіть глузувала. Тайсон Ф'юрі змусив Кличка виглядати дідусем, написала BBC.
Повернення як таке і матч-реванш з Тайсоном Ф'юрі – це, звісно ж, для нього великий виклик. Тому що як перемогти цього і такого Ф'юрі – це ще велике запитання. Я думаю, що однозначної відповіді немає і в команді Кличка, і взагалі там в світі експертів і боксерів. Тобто треба передивлятися, треба вигадувати якісь нові речі, треба змінювати спаринг-партнерів і Можливо, якісь ротації в команді проводити.
У матчі реванші Кличко молодший може і, за переконаннями більшості експертів, повинен відвоювати втрачені чемпіонські титули. За словами брата Віталія, Володимир обов'язково повернеться сильнішим, як робив це уже не раз. За останньою інформацією, сторона Ф'юрі готова запропонувати команді українця провести повторний бій влітку у Лондоні на стадіоні Вемблі.